Привіт усім! А що, якби у звичайного старого будинку була душа? Сьогодні ми зануримось у чарівну повість Олександри Дорожовець «Старий будинок», історію, яка саме про це і розповідає.
І от, власне, це питання, воно ж не просто так. Це, можна сказати, ключ, який відчиняє двері до всієї магії, що чекає на нас у цій повісті.
І ось вона, відповідь. Така проста і водночас така глибока. Виявляється, саме любов і натхнення – це ті сили, що здатні вдихнути життя у, будь-що. Це і є серце всієї історії. Тож давайте розбиратися, як це працює.
Отже, перша частина нашої історії – таємниця старого будинку. Тут ми знайомимося з допитливою дівчинкою Софійкою і будинком, який приховує величезну загадку. Саме з цього все і починається.
Уявіть собі, тиха-тиха вуличка, і на ній стоїть покинутий, але неймовірно красивий старий будинок. Саме його і знаходить наша Софійка. І знаєте, що цікаво? Там, де її подруга бачить лише якісь руїни, Софійка, вона відчуває щось зовсім інше, якийсь відгомін колишньої величі, такий ледь вловимий шарм.
І ось тут ми бачимо цю величезну різницю. З одного боку, який гарний будинок. Це Софійка, вона бачить за старими стінами цілу історію. А з іншого боку, просто руїна. Так каже її подруга. Цей контраст, він же ключовий. Він одразу показує нам, що Софійка особлива. Вона відкрита до магії, яку інші, просто не помічають.
Але це ще не все. Таємниця стає ще глибшою, коли Софійка раптом бачить хлопчика. Блідого, дуже сумного, Івана. І найдивніше те, що ніхто, абсолютно ніхто, крім неї, його не бачить. Оце вже серйозна підказка, правда? Стає зрозуміло, що цей будинок – це не просто старі стіни, він щось приховує.
Добре, переходимо до другої частини «Душа народжена з любові». Тут ми спробуємо розібратися, хто ж такий цей Іван. А для цього треба зрозуміти, як взагалі працює магія в цьому світі.
І ось головне правило. Існує таке поняття, як дух речей. Це, по суті, душа, яка може народитися в будь-якому предметі чи творінні. За однієї умови, якщо воно створене з величезною пристрастю. Тобто, уявіть, сильні емоції тут буквально створюють життя.
І тут стає ще цікавіше, бо характер духа повністю залежить від почуттів творця. Якщо щось створюється з любов'ю і радістю, народжується світлий дух, а якщо в основі лежить відчай і горе, то з'являється страшний демон. Розумієте, яка відповідальність? І от саме це підводить нас до розгадки Івана.
Так от, Іван – це і є той самий дух. Він – душа старого будинку. Він народився з величезної, просто неймовірної любові архітектора, який будував цей дім для своєї родини. Він навіть назвав його «Мрія». Тобто Іван – це буквально жива душа мрії, істота, створена з чистої любові.
Гаразд, з магією розібралися. Тепер третя частина – шлях героїні. Повертаємося до Софійки і подивимось, як вона з допитливої дівчинки перетворюється на справжню героїню.
Стара дорога вже так набридла, хотілося чогось нового. Оця фраза, вона ж ідеально описує Софійку. Це не просто цікавість, це справжня жага до пригод, яка і штовхає її, скажімо так, порушити правила і, зрештою, відкрити для себе цілий чарівний світ. І от, якщо придивитися до її характеру, то стає зрозуміло, чому саме вона. Вона не просто допитлива, вона смілива, має велике серце, вміє співчувати. А ще неймовірно стійка і рішуча. І знаєте, саме ці якості, а не якась магія, стануть її головною зброєю.
І отут події починають розгортатися просто блискавично. Спочатку Іван дає їй чарівне печиво зі снодійним. Потім бах, з'являється грізна чорна пані, повелителька духів. І як наслідок вона перетворює Софійку на золоту пташку. Уявляєте? Опинившись у такій пастці, Софійка розпочинає найскладніший етап своєї подорожі.
Але Софійку так просто не зламати, навіть у тілі маленької пташки. Її випробування – це щоденна важка праця. Вона мусить доглядати за чарівним садом, і лише тоді їй дозволено ставати людиною на 4 години. І вона це робить, демонструє таку наполегливість, таке почуття обов'язку, і головне, не втрачає надії.
Добре, рухаємось далі. Четверта частина – сила любові та пам'яті. І тут ми підходимо до самого серця проблеми. Бо виявляється, не лише Софійка у великій біді. Сам Іван, дух будинку, буквально згасає.
Подивіться на цю хронологію життя Івана. Все починається з народження, з любові. Далі розквіт, поки в будинку живе родина. А потім занепад. Родина їде, Іван залишається самотнім, забутим і починає слабшати. Це дуже чітко показує, без людської любові та уваги навіть наймогутніший дух просто згасає.
І от Софійка у таємній кімнаті знаходить те, що ще тримає Івана на цьому світі. Це цінні родинні реліквії, старі листи, фото, іграшки. І треба розуміти, це не просто мотлох, це, по суті, контейнери, наповнені пам'яттю і любов'ю. Вони працюють як така собі система життєзабезпечення для Івана.
І ось ця цитата: «Значна частина Іванової сили ховалася саме в ній». А знаєте, про що це? Про звичайнісіньку червону чашечку. Просто її з величезною любов'ю зробила дружина архітектора. І виявляється, у цій простій речі була сконцентрована величезна частина життєвої сили Івана.
І ось ми підходимо до фіналу, п'ята частина, що насправді потрібно будинку. Ситуація здавалася б безвихідна, але саме Софійка пропонує рішення, якого, ніхто не очікував.
І тут з'являється остання загроза – Антоніо Новатор, ще один повелитель духів. І він привозить екскаватор. Він хоче знести будинок, бо щиро вірить, що це єдиний спосіб врятувати дух. Це, звісно, ставить перед усіма головне питання – а що ж насправді потрібно, аби врятувати таку душу, як Іван?
І в цей критичний момент Софійка усвідомлює одну дуже важливу річ. Уся ця магія, усі заклинання, їх просто недостатньо. Її прозріння в тому, що справжнє рішення, воно не магічне, воно глибоко людське.
І ось воно, її рішення, геніальне у своїй простоті. Будинку потрібні люди, які його любитимуть. Вона пропонує просто перенести до будинку свій гурток малювання, наповнити ці стіни новим життям, радістю, дитячим сміхом. І це, мабуть, і є головний висновок усієї повісті. Найпотужніша магія у світі – це любов і спільнота.
Історія завершується, а от питання залишається. Справді, а що у нашому житті було створене з любов'ю? Можливо, це якась стара іграшка чи малюнок. І ця повість нагадує, варто цінувати такі речі трішки більше, бо хто зна, можливо, саме в них і живе своя особлива магія.